Хочемо вам розповісти трохи про хід продажів для справжніх професіоналів. Це мастило H H S дві тисячі. Це мастило високої адгезії, що забезпечує довготривалий захист механізмів, змащує деталі, які мають працювати з високими навантаженнями. Що таке H H S? Це високоякісне мастило, яке має високу проникаючу здатність, забезпечує надійний захист та містить тефлон, який допомагає йому краще змащувати деталі механізмів, не містить силікону та витримує дуже високі навантаження. Це його робить ідеальним для механізмів, які працюють в тяжких умовах. Це мастило універсальний помічник у багатьох сферах, підходить для змащування петель, шарнірів, замків та дверних механізмів. В промисловості використовується для змащування роликів, шарнірів та направляючих. А велосипедисти та мотоциклісти можуть його використовувати для змащування ланцюгів та перемикачів передач. Як ми рекомендуємо його використовувати? По-перше, треба гарно очистити поверхню. Другим етапом буде гарно струсити балон, після чого рівномірно нанести, е, засіб на механізм, зачекати, поки воно висохне, та за потреби нанести знову. Отже, якщо вам потрібен надійний помічник, який буде змащувати деталі, та ви будете впевнені в його якості, це ваш вибір.